Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. <clears throat> Так, і з чого складається карбюратор від електростанції? Ось маємо такий простий карбюратор любого електродвіжка чи мотопомпи там водяної. Вони відрізняються, є різні тут підсоси на них. Ось у нас такий стоїть з флажком таким. Закритий, відкритий. Принцип роботи один. Заслонка відкривається, закривається, затягує саму бензину з карбюратора, збагачена суміш. Відкрили все, вже тоді робочий режим. І заслонка, яка регулює холостий хід, робоча заслонка. Тут газулька її підгазовує, на кожному двіжку тяга, чух, оборот регулює. Ну, устройство карбюратора дуже простеньке. На ньому є регулювачний болт холостого ходу, ось цей. Обороти можна збільшити, зменшити під фігурну отверточку, ось цей, як бачите. Тут подача воздух-бензин подає. І що у нас виходить? Тут немає нічого такого страшного. Якщо ви користувалися електростанцією чи мотопомпою, закрили кран, раджу розкрутити цей зливний болт, розкрутили, відкрили кран, пропустили грам сто-двісті бензину, це все стече з карбюратора, щоб його не розбирати. І закрили кран, залишили порожній карбюратор. Якщо ви так робити не будете, прийдеться вам чистити карбюратора, знімати його, розкручувати днище. Тут проста йде. От. Болт, я цей карбюратор чистив. Просто зараз мотор склався і хочу ще раз переглянути, що в ньому є всередині. Болт розкрутили з шайбочкою. Зняли днище, поплавкову камеру. Тут все, переконаюся, все чисто. Рівень поплавка. Ось він підпружинений, бачите, як стоїть догори. Нажимаєте, він падає в долину. Тобто приблизно середній рівень, він зараз закритий. І тут є всередині один жикльор. Під просту отвертку, отам всередині в канавці є жикльор. Продули його, якщо не можете відкрутити, компресором зжатим воздухом цей жикльор продули, тут все вимили, вичистили, зняли поплавок. Дуже просто. Перевірили голку. Дивитеся, що на іголці. От є голка. На голці конус цілий, резиночка ціла, не пошкоджена. І направляючі на іголці, тут є чотири направляючі такої. Раз, два, три, чотири по колу. Вони там мають бути цілі, не закищі. Іголочку помили, продули, іголка чиста. Поплавок рівень бажано не чіпати. Якщо воно робило, не текло, все було добре, значить, значить чітко. Цей канал продули бензиновий, звідки поступає бензин. Бачите, цей шланг йде до краника, до бака. Продули цей канал, я зараз його продую все рівно ще раз.
Тут є два канали, один канал з цього боку, от як бачите, світиться, і з другого боку продули. Тут продули, все зібрали у ті самі послідовності, що розбирали назад, і все готово. Так, я продуваю його скоренько. Так, він продутий зараз. Тут є теж два канали, один і другий канал. Їх теж продуваєте. І все, щоб була рівна площина тут, де він сідає, прокладка ціла. Тут, щоб була прокладочка ціла, резинова, як бачите, тут іде прокладка під днище поплавкової камери. Продув карбюратора і збираєте назад. Ставите іголочку. Я рівень, нагадую, міняти вам не буду, бо тут карбюратор, була проблемка, це стояло. Поки світло не почали виключати. А так зараз, ви знаєте, у нас війна, виключають часто світло і люди кинулися до електростанцій. Хто купив нові, хто беушні, хто стоїть старенькі, подоставав. І тут була така проблемка, тут бензина текла постійно. І аж, аж я пару раз, три рази я це розбирав і дійшов до такого висновку, у такому положенні поплавок стоїть, як бачите, він задертий догори. Там на іголці є пружинка амортизації. Ось так нажимаєте, воно падає в долину і ось так стоїть догори. Ну, в мене от на такому режимі аж заробило, як бачите. Все. Днище теж видуваєте. Витираєте тряпку, там мусор всякий збирається. Все рівно ви так не годні проконтролювати з бензином, лиєте через ситко чи не через ситко. Я скільки раз заправляв е, іменно свою електростанцію, чи там скутер, чи машину. Все рівно не можу так проконтролювати, щоб то було все чітко там. Все рівно назбирується купа всякого мусору. І нічого ви з цим не поробите. Так, було воно так. Зливна пробка. Щоб можна було розкрутити. Тут нижче крутиться, е, немає взагалі ніякого положення, можете закрутити чи вправо, чи вліво, без різниці. Просто доступ ось до цього болта не буде. І буде вам тяжко потім злити бензин. Хоча ніхто ніколи це і не зливає. Рідко коли туди добираються. Робить, поки робить. Поломилося, тоді вже ремонтують. А так, якщо б злили звідти з отстойника бензину, мали би спокій. Краник відкрили, почекали, натекло, пару раз сіпнули і воно вам завелося. Чи то мотопомпа, чи електростанція. Цей карбюратор добротний, придуманий класно. Все. Ну і перед тим, як карбюратор розбираєте, я раджу його помити. Бачите, який він блистить, як новенький. Вимив його. Тут є ще жикльор, я, правда, його не кивав. Продув. Простий звичайний карбюратор. Так, одна прокладка у нас залишилася ціла, а цю прокладку, тут іде воздушний фільтр, а ця прокладка до колектора пірвалася. Зараз вирізаємо нову прокладочку. Ось як бачите, її розірвало. Вирізаю нову прокладочку, ставлю карбюратор на електростанцію.